Всім привітик! Давно не знімала для вас розпаковочку, знайшла трошки часу. Поділюся з вами, які замовлення я робила. Не пам'ятаю, в яких каталогах, зараз подивлюся. І так, замовлення з каталожика номер чотирнадцять. чотирнадцять це у нас рідке мило, вербена. Дуже класний аромат. <clears throat> Рідке мило для рук. триста мілілітрів. Суперова ціна була в чотирнадцятому каталозі, ну вже немає. Суперової, вже трошки більшенька. Так, кремушек навколо очей із серії Optimals дуже класно бореться зі зморшками, з темними колами навколо очей. Це якийсь пробничок мені прислали парфума. А, така новиночка з'явилася. Бальзамчик, це наші бочоночки, бальзам для шкіри сухої, для, може бути при порізах, при опіках. З, з олійкою сливи, сливовою олійкою натуральною. Далі я замовила такий парфум Люсія на зиму. Дуже класний аромат теж. І так само і на літо можна використовувати. Він такий солодко-свіжий. Ну, класний, мені подобається. Теж знижка класна була. Я замовила його собі. Ну, такий міні-заказик. Так, друге замовлення з каталогу номер п'ятнадцять. Ось прийшов вже новий каталожик, шістнадцятий. п'ятнадцятий каталог ще діючий. Якщо комусь щось потрібно, замовляйте. Так, значить, тут в п'ятнадцятому каталожику зараз ідуть знижки на гелі для інтимної гігієни. Такий от заспокійливий, зволожуючий. Є, є ще для дітей, для підлітків з тринадцяти років можна використовувати. Тут триста мілілітрів, дуже теж вигідна зараз ціна, вигідніше, ніж в магазині купляти, і воно має стандарт якості найвищий. Так, далі. Така от серія є мило, гель для душа і що ще було там? Крем для рук. З мімозою, з ароматом мімози, такий квітковий аромат, дуже класний, мені подобається запах мімози, цих квітів, хто знає, от співпадає, дуже класний. Я взяла мило і гель для душа. І такий от wellness pack для жінок, комплекс вітаміни, мінерали, омега три риб'ячий жир і астаксантин. Комплекс, комплекс для здоров'я, підтримки здоров'я вашого організму. В будь-яку пору року рекомендую. Кому цікаво, звертайтеся в особисті, підкажу, дам всі, всю інформацію, добавлю в чати вас, де є ця інформація в повному обсязі. Можу дати безкоштовну реєстрацію на сайт для користування. Звертайтеся.